Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Мій черговий влог в'язальниці до вашої уваги. Дивіться, у мене зараз на столі стоять два кошики, а це означає, що в мене в роботі зараз два процеси. Деякі їх фрагменти, а мабуть, можна сказати, що анонси до цього відео ви вже бачили у моїх відео шортс, а якщо ви дивитесь мій TikTok, то тоді й там теж. Отже, сьогодні я докладно розповім, що я почала, що переробила, які свої рішення змінила і що нового я вигадала для свого в'язального досугу. Ну що, поїхали? Почну з більш серйозного, можна так сказати, більш дорослого проєкту. Ви, мабуть, пам'ятаєте, ті, хто постійно дивляться мій влог, що я ці ниточки вже показувала і показувала, що я з них в'яжу, що я почала в'язати. Я хотіла зв'язати з них жакет, якому вже навіть назву дала «Ірландська сага», дуже красива річ мала бути, з аранськими візерунками. І що я можу вам сказати, я ще готову полочку не розпустила. Ось вона, зараз я вам покажу, що то мало бути. Це полочка для отого мого незакінченого жакету. Красиві візерунки, дуже захоплююче їх в'язати, але у якийсь момент, друзі, я вирішила, що я його більше не хочу. Чому не хочу? Тому що, ну, по-перше, це не зовсім те, що я хотіла. Це по-перше. Я зрозуміла, що не хочу без застібки жакет, і навіть кардигани з застібкою теж вже не хочу, щоб це то був кардиган, кофтинка, ні. Ось нічого цього я вже не хочу. Так, робота вже багата, така велика зроблена, ціла полочка зв'язана, вже і ВТО зробила, і все, мабуть, ідеально, красиво. Але не хочу. Ну, вже не хочу. Весь цей час кошик з ниточками, з цією полочкою стояв у мене на комоді, на глазах, постійно я ходила повз і не тягнулися в мене до цієї роботи ручки. І я вирішила обрати щось інше, тому що я сама собі хозяйка, власниця свого в'язального хобі. Це я поки що відкладу подалі.
Якщо треба буде, то розпущу, якщо ні, бо ниточок я достатньо купила, поки що і розпускати не буду. Отже, ви знаєте, багато з вас знають, я постійно кожен день викладую у себе на телеграм-каналі журнали з моделями для в'язання, для вашого натхнення, для вашої творчості. Ну і для себе теж роблю таку собі маленьку бібліотеку в'язаних моделей, будь-яких там і рукавиці, там і светри, і пуловери та все інше. І отже, нещодавно я знайшла в інтернеті дуже-дуже крутезний вінтажний журнал Верена 1990 року. І виявилося, що моделі з нього, вибачте, дуже доречні і зараз. Теж широкі пуловери, теж аранські коси, які зараз актуальні, теж широкі рукави, все як зараз. Ну, за винятком, мабуть, моделі, пов'язаних в техніці інтарсії, це зараз не так актуально, але все інше дуже красиве. І я обрала там для себе дуже красивий пуловер, теж з аранським в'язанням. Зараз на екрані ви побачите фото з цього журналу. Ниточки, зрозуміло, в мене інакше, але ось так він має, ну майже так він має виглядати в готовому вигляді. Зараз я вам покажу трошки ближче, що в мене зараз вже є на даний момент. В'яжу я його вже 2 дні. І що маю, що зараз маю. Так, мабуть, я зараз нагадаю вам про самі ниточки, щоб було зрозуміліше, з чим я маю зараз справу. Це Merino Gold, це ниточки з Туреччини. В 100 грамах тут 400 метрів. О, не вдягла окуляри, вибачте. Да, в 100 грамах 400 метрів. І нам пропонують в'язати спицями номер 4. Зараз я таки вдягну окуляри. Куди ж я без них? Так, нам радять 4-4,5 спиці або гачок 2 і 2,5. Я обрала спиці 3,5 і 4. А 3,5 в мене пішли спиці на резинку. Ось тут, знизу резиночку.
а 4 вже на основне полотно. До речі, забула сказати, що це напіввовняна пряжа. Дуже м'якенька, дуже така тепленька на дотик, пружня така, і в'язане полотно виходить доволі пружним. Цікаво, як воно буде поводити себе після ВТО, тому що, ну, звісно, ВТО на зразку це одне, але вже коли ціла пов'язана річ проходить ВТО, то бувають як приємні, так і не дуже сюрпризи. Будемо сподіватися, що в мене будуть приємні. Так, йдемо далі. Тут я казала 3,5 спиці, тут 4. І ось що в мене виходить. Як і у багатьох аранських светрів, тут ціла колекція візерунків. Тобто от на початку і наприкінці тут перлинна в'язка, бачите? Доволі красиво виходить. Так, полотно таке рихле, м'якеньке, бо спиці ж 4 розмір. І в'яжу я доволі вільно. Я не люблю затягувати в'язання, тому в'яжу вільно. І це дуже зручно, коли ви в'яжете аранські візерунки, бо коси і інші складні елементи, якщо ви в'яжете дуже туго, то щільно, то це вже, мабуть, перетворюється на якийсь головний біль. Тому моя вам порада: в'яжіть аранські візерунки більш вільно. Далі тут чергуються, бачите, виворотні петлі, дві коси, і ось тут теж в проміжках виворотні петлі. Далі йде такий елемент, який я ще <laughs> ніде не бачила. Це звичайні такі шишечки, але вони виконані в шаховому порядку. І ось така гроздочка. Дуже цікавий ефект, дуже незвичайний ефект. Повторюсь, ніколи в аранських свитерах не бачила, шишечки то бачила, але у такій кількості ще ні разу не бачила. Далі цікавий елемент, от ось вже пров'язала один рапорт і вже почала другий, можна його побачити. Ось такі, ну, мабуть, це такі стрілки або лапки, <laughs> не знаю, як у птички. Не знаю, щось таке дуже цікаве, теж переміщені петлі, по дві петлі переміщаються, і ось що на тлі виворотніх петель, що виходить. Це центральна така частина.
У цьому светрі і спинка, і перед в'яжуться однаково. Тобто так буде виглядати і перед, і спинка. Бо доволі часто буває, що спинку в'яжуть просто якимось фоновим візерунком, як перлини, наприклад. Але в цьому пуловері все, і перед, і спинка будуть виглядати ось так. Ну і наприкінці знову коси, але в інший бік. І знову перлинний візеруночок. Що стосується журналу і порад, які давалися у журналі. Не знаю, як ви, а я помітила, коли ви в'яжете з Верени, ну, з бурди я як викладала у себе в телеграмі, а ще й нічого з нею не в'язала, якось так сталося. Ну, а ось з Верени в'язала. І буває так, що в'яжеш зразок і співпадає щільність в'язання, все, мабуть, добре, і спиці такі ж, і пряжа, ось ця пряжа дуже-дуже подібна до тої, яка в журналі, все, мабуть, гаразд. Але починаєш в'язати, а річ мала, деталь замала виходить. Ну ось на прикладі цього пуловеру скажу, що тут пропонували взяти спиці 3 і 4 або 4,5 для основної частини. Я так і зробила, і все мало бути гаразд, але на розмір 38-40, як вони писали, що буде 108 см завширшки, буде об'єм 108 см, ні, так не виходить, виходить дуже замало. І я дуже хотіла цей пуловер, взяла більший розмір, кількість петель на більший розмір, тобто вже 42-44 розмір, і спицю 4. І так вже краще, так вже більше. Це при тому, що я, може, хтось скаже, що я щільно в'яжу. Ні, я казала, я в'яжу вільно, тобто я не стягую в'язання, і за рахунок цього воно не стає менше, ніж заявлено у журналі. Так, ось такі справи з Вереною. У мене таке траплялося, я вже з одним пуловером теж так попадала, можна сказати. Якщо ви з таким стикалися, то напишіть у коментарях, бо, може, це тільки моя проблема. Ну, взагалі-то не проблема, адже вихід я знайшла і все зараз гаразд, мені все подобається. Отже, друзі, ось мій перший такий серйозний проєкт, над яким я зараз працюю. Ось це виворотня сторона, тут все в'яжеться по По малюнку. І ось така цікава, гарна річ в мене має вийти. І я дуже сподіваюся впоратися з нею до новорічних свят. Щось мені так дуже хочеться. Отже, друзі, перший варіант, перший проєкт, і я чекаю на ваші коментарі, що ви на це мені скажете. Ну, а цей проєкт, друзі, ну це, звісно, <laughs> щось таке кумедне, веселе, трошки дитяче, але ось як воно є. Ось як воно є, ось таке мені в голову прийшло і таке надумала зробити. Як бачите, це акрил. Ну, майже всі ці ниточки в цьому великому кошику – це акрил. Ці ниточки, це поєднання, ви бачили у мене в шорцах. І не тільки, і в минулому влогу ви бачили. Я в'язала з них, намагалася в'язати з них шкарпетки жакардом, і це був експеримент. Хто не бачив, не знає, в чому суть того експерименту, зайдіть, подивіться, посилання на той влог я залишу, але переказувати все не буду. Скажу тільки, що, друзі, ні. Мені не сподобалось, як це виглядає. Да, на відео, на картинці це було, ну, захоплююче красиво, багато кому сподобалося, велику кількість лайків зібрало. Але якщо говорити про реальність, то в'язання саме полотно мені не сподобалося. Ну, краса красою, але це ж має бути ще й зручним. Отже, я вирішила, що ні. Акрил в такому варіанті мене не влаштовує, я все розпустила, без жалю, зі мною таке часто буває. І як ви розумієте, це вже друга переробка на цьому тижні. Вибачте, на минулому виходить. Отже, я порилася по своїх шухлядах. Зібрала всі яскраві ниточки і залишки, і ні, які в мене були, і вирішила в'язати бабусині квадрати. А що з них зберу потім? Ну, це подивлюся, може це будуть подушки, а може невеличкий пледик, ну, на що там вистачить. А може ще й докуплю, якщо дуже сподобається. Ну, дивіться, друзі, в мене є основні кольори. Це великі цілі мотки. Ось тут у мене ще от з початочком ось тут є. Цілі мотки. Ось 4 великих цілих моточка акрилу, які є основними кольорами в цих майбутніх квадратах. І також є залишки, оце теж акрил, ось яскравий такий. Так, і ось це акрил. А ось ці ниточки це напіввовняні. Ну, дуже яскраві, тому теж сюди підуть. Ось такі яскраві ниточки. А ось самі квадратики.
Самі квадратики. Що я мала на увазі, коли казала, що це 4 основних кольори, тому що я їх більш використовую. Ось, бачите, обираю якусь кольорову послідовність кольорів і тільки міняю тло самих квадратів. Тобто, ось, оранжевий, помаранчевий, червоний і такий, мабуть, як персиковий. А далі яскраво-блакитний, або це бірюза, мабуть, рожевий і бусковий. Ось, і так само з салатним та зеленим, і те ж саме. Потім буду це міксувати. І так, ще ось почала, ще ось такі зроблю. Всього виходить по 4. По 4 квадрати. Не знаю, кажу ж, не знаю, що це буде, але це моя улюблена терапія кольором. Такі унилі, холодні погоди, а ще ось така вітряна у нас на тижні була погода, дуже така унила, а тепер ще обіцяють мокрий сніг вже і теж похолодання, таке відчутне похолодання. Отже, я себе розважаю <laughs> як можу, як то кажуть. Ось тут понабралося щось на ниточки, ну то таке, давно, давно вже лежать, ото повигрібала все яскраве, що було. Є ще, якщо сподобається, кажу ж, доберу і, мабуть, зв'яжу більш великий яскравий плед. Подивлюся. Ось так я і чергую свої проекти. Більш серйозний, красивий пуловер, дорослий. <laughs> І ось така дитяча забавка, друзі, теж присутня. Якщо вам цікаво, що то за акрилові ниточки, то ось. То ось звичайні акрилові ниточки, мабуть, ви бачили їх в Аврорі, мабуть, бачили їх в АТБ, а я взяла їх у Добробуті. У нас у місті є така низка магазинів <clears throat> Добробут, вибачте. І ось там таких багато привозять, дуже багато. А ще дуже багато привозять товсті плюшеві ниточки, але я їх не дуже люблю. Ну, чомусь вони мені не до вподоби. Ну що, друзі, ось такий VLOG в'язальниці. Мабуть, я все вам розповіла. Планую ще ділитися з вами процесом в'язання фрагментами візерунків з пуловеру. А як в'язати бабусин квадрат, ви, мабуть, всі вже знаєте. Ну, то так просто, що і показувати, мабуть, нема чого вам.
Дякую вам, друзі, за увагу! Сподіваюся, що вам сподобалося моє відео, а якщо так, то, будь ласка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще дуже багато чого нового, несподіваного. Як бачите, я доволі часто міняю свої рішення, змінюю. Ну, ось така я творча натура, я художник, я так бачу. Ну, а якщо ви любите несподіванки, то ще й тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх <laughs> несподіваних відео. Ще раз дякую за увагу, всіх міцно обіймаю, бажаю вам мирного неба над головою та всього самого-самого найкращого.